Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA HEXO Gaming TwinFront Pro Plus. Це комп'ютер, який одразу позиціонується як рішення для тих, хто хоче отримати максимум від сучасних ігор. Це не бюджетний варіант, але готова збірка преміум класу з топовими комплектуючими у стильному білому корпусі з підсвічуванням. До речі, купити таку чи будь-яку іншу збірку зараз особливо вигідно, адже TELEMART святкує 15 років. На сайті діють знижки рівня Чорної п'ятниці, а послуга збірки безкоштовна. Плюс там є ще купа цікавих активностей для геймерів, фанатів заліза та творчих людей. Все це можна знайти прямо на головній сторінці. Я для вас посиланнячко залишив в описі під відео. Перейдіть, перегляньте, ви будете дуже здивовані. Перше, що кидається в очі, це білий корпус із чистими лініями з сучасним Twin Front дизайном. Його передня панель виконана так, щоб забезпечити хорошу вентиляцію та водночас підкреслити естетику. А RGB підсвічування вентиляторів виносить вигляд системи на новий рівень. Яскраве світло можна налаштувати під власний настрій, створюючи динамічні ефекти чи спокійне статичне світіння. Twin Front – концепція, що передбачає ефективне розташування передніх вентиляторів, що покращує циркуляцію повітря. Завдяки цьому відеокарта RTX 5060 Ti і процесор Ryzen 5 7520F отримують стабільне охолодження навіть під максимальним навантаженням. У серці HEXO Gaming TwinFront Pro Plus працює AMD Ryzen 5 7520F, сучасний шестиядерний процесор із підтримкою 12 потоків та максимальною тактовою частотою до 5 ГГц. Цей чіп відзначається високою продуктивністю як у багатопоточних задачах, так і в ігрових сценаріях, де важливо стабільний FPS без просідань. Його кеш L3 обсягом 32 МБ забезпечує швидкий доступ до даних і підвищує загальну ефективність системи. У підсумку ми отримуємо платформу, здатну впоратись не лише з іграми, але й зі стрімінгом, монтажем відео чи роботою з графікою. Тут встановлено 32 ГБ DDR5 із частотою 6000 МГц. Це вдвічі більше за стандартні геймерські конфігурації. Такий запас не просто гарантує комфортну роботу сьогодні, а й дає упевненість у тому, що система залишиться актуальною ще кілька років. Висока частота і сучасний стандарт DDR5 дозволяють максимально швидко обробляти дані, а також розкривають потенціал відеокарти та процесора. За швидкість зберігання інформації відповідає SSD Kingston NVMe PCI Express на 1 ТБ. Це рішення забезпечує блискавичне завантаження операційної системи, миттєвий старт ігор та плавну роботу з великими файлами. Обсяг у 1 ТБ дає достатньо місця для десятків великих AAA проєктів, мультимедіа та робочих файлів. Усі компоненти працюють на основі материнської плати Asus Prime B650MK. Це платформа з чіпсетом B650, яка підтримує нові процесори Ryzen та сучасні стандарти пам'яті. Плата має два слоти для оперативної пам'яті, тож користувач отримує збалансовану конфігурацію без надлишкових, але й без компромісних рішень. Завдяки такому поєднанню процесора, пам'яті та SSD HEXO Gaming TwinFront Pro не відчуває жодних проблем ані в іграх, ані в ресурсомістких робочих завданнях. Комп'ютер оснащений сучасною відеокартою Asus GeForce RTX 5060 Ti OS із обсягом відеопам'яті 16 ГБ стандарту GDDR7. Це дуже потужне рішення, яке створене для ігор у роздільній здатності Full HD та 2К з максимально високим налаштуванням графіки, а також впевнено справляється з більшістю проєктів у 4К. Навіть 16 ГБ відеопам'яті нового покоління відкриває перспективу для найважчих ігор майбутніх років, де вже зараз текстури і висока роздільна здатність потребують великих обсягів пам'яті. Це дозволяє не переживати за апгрейд найближчим часом. Важливою перевагою є підтримка всіх сучасних технологій Nvidia: RTX для трасування променів, DLSS для масштабування зображення без втрати якості та Reflex для зниження затримки відгуку. Також є сумісність із технологіями AMD, такими як Fidelity FX, що розширює можливості оптимізації ігор. Це означає, що власник такої системи може забути про будь-які компроміси. RTX 5060 Ti здатна видавати кіберспортивні 144 кадри на секунду в найпросунутіших шутерах і водночас забезпечити кінематографічну красу у важких сюжетних іграх. Окремо варто відзначити розігнану версію OS від Asus. Вона має вищу частоту ядра та продуману систему охолодження, що дозволяє підтримувати стабільну продуктивність без перегріву навіть під максимальним навантаженням. У поєднанні з корпусом із Twin Front вентиляцією відеокарта працює стабільно та тихо, зберігаючи температуру в нормі. У підсумку RTX 5060 Ti у цій конфігурації робить HEXO Gaming TwinFront Pro Plus універсальним рішенням від кіберспорту з високим FPS до занурення в нові AAA проекти з усіма графічними ефектами. Ця модель отримала продуману систему охолодження, яка базується на кількох потужних вентиляторах з ARGB підсвічуванням. Вони розташовані так, щоб створювати оптимальний потік повітря. Передні вентилятори захоплюють прохолодне повітря, а задні й верхні виводять гаряче. Така схема забезпечує стабільну температуру всіх компонентів, навіть якщо навантажити систему найвимогливішими іграми чи тривалими сесіями стрімінгу. Важливий момент: охолодження виконане у повітряному форматі, але завдяки добрій вентиляції корпусу та ефективному розташуванню вентиляторів рівень шуму залишиться помірним. Підсвічування ARGB додає динаміки та створює справжню геймерську атмосферу. Користувач може налаштувати кольори й ефекти під свій настрій від спокійного білого синього світіння до яскравих райдушних анімацій. Щодо ігор, тут все доволі очікувано. Зв'язка потужного процесора та відеокарти дає хороший результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption 2. На ультраналаштуваннях отримаємо середню частоту кадрів 109. Процесор максимум був завантажений на 74% та нагрівся максимум на 65 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 96% та нагрілась максимум на 71 градус. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на ультрависоких налаштуваннях ми отримали в середньому 135 кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на 90% та нагрівся максимум на 71 градус. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 98% та нагрілась максимум на 72 градуси. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 60 кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на 99% та нагрівся максимум на 74 градуси.
Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 91% та нагрілась максимум на 67 градусів. Наступна гра Far Cry 6, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 143 кадри за секунду. Процесор максимум був завантажений на 62% та нагрівся максимум на 67 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 97% та нагрілась максимум на 65 градусів. HEXO Gaming TwinFront Pro Plus – це комп'ютер, який з перших секунд демонструє, що належить до преміум сегменту. Білий корпус із ARGB підсвічуванням, продумана система охолодження та акуратний Twin Front дизайн роблять його не лише інструментом, а й окрасою робочого простору. Усередині топове поєднання. Процесор Ryzen 5 7520F, 32 ГБ DDR5, SSD NVMe на 1 ТБ і відеокарта RTX 5060 Ti з 16 ГБ пам'яті, яка легко справляється з найсучаснішими іграми у Full HD, 2K чи навіть 4K. У підсумку HEXO Gaming TwinFront Pro Plus – це вибір не для економії, а для максимального комфорту, надійності та ефекту вау щоразу, коли ви натискаєте на кнопку живлення. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково пишіть свою думку на рахунок цієї збірки, що тут можна прибрати, що додати, або як ще краще зекономити. Обов'язково все це пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.